Всім привіт! Розпочинаю сьогоднішнє відео з закупки. Тільки що повернулася з Давідиком додому. Заїжджала так в один-два навіть магазини. Не планувала <laughs> нічого брати, як завжди, але взяли трошки фруктів. І давно я згадала, що давно не розказувала вам, які ціни. Ціни трохи змінились, тому зараз вам швиденько розкажу. Отже, полуниця 2,49, це 454 грами. Малина 2,69, трохи менша упаковка. Що ще? Ожина 2,69 також. Мандарини 4,89, це 3 ЛБ, це майже 1,5 кілограма. Так, що в нас ще було? А, ось такий пиріг взяла з малиною, Давід захотів. 3 долара. Банани долар 14. Ну, там зважувала я не пам'ятаю, скільки тут, але ну, така зв'язка. Так, і що ще я брала? Все. А, і арахіс, і ці мішки Харібо, це я брала в доларовому магазині, там, де, ну, майже все по долару 25. Ну, плюс податки ще. Тому це долар 25, долар 25 і це. Але в інших магазинах вони коштують дорожче. Тому. А, яйця. Я не сказала вам яйця, скільки коштують. Так, зараз яйця 2,49. Це 12 штук. Розмір великий, є ще extra large. Це просто велике. Ось так. В нас скоро в Давідика буде день народження, і я вже почала складати такі пакуночки для діток. Тут у нас сік, пюрешка і такі желейні цукерочки. Зараз все буду пакувати. Нам треба скласти 10 наборів. Дивіться, що в мене є. Купила таку картину. Алмазна мозаїка, здається, називається. Перший раз роблю в житті таке, ніколи не робила. Стало цікаво, побачила в Walmart і придбала такий варіант. Буде, ну, якщо бачите, осінній пейзаж. А також ще один набір, але він там далеко, тож покажу якось наступного разу. Я тільки почала вчора ввечері. Ось роблю другий колір. Трошки темного зробила, зараз таки роблю. Загалом мені дуже подобається, заспокоює. І час пролітає просто непомітно. Я Деві замовила таку гру.
Ми бачили там на одній розважці і вирішили взяти додому, бо вона йому дуже сподобалась. Це не Play-Doh, не пластилін, це щось схоже на азакіріт. Хто знає, це така дуже-дуже плотна така от маса. І в комплекті йшли такі от фігурки. Бачите, різних розмірів, маленькі, великі. І їх треба отак от ховати, заховати всі, потім, ну, зробити такий як комочок, і дитина буде розкопувати, робити як такі, от вона, бачите, треба прикладати зусилля. Це дуже добре для розвитку от м'язів. Тому ми спочатку все це так от заховаємо. Там є різні серії з різними фігурками.
Что это?
Це метелик.
Хочу запрятать бабочку.
Давай. Тепер можна отак зробити, дивись, раз, і тут ще зробити теж. Потім ми все це об'єднаємо. Воно буде як, знаєте, ну, як в пластиліні в такому. Так. І тепер ми беремо і отак от його скручуємо.
И теперь скотчем.
Зараз. Чекай. Ну, власне, щоб дитина своїми ручками потім брала і роз'єднувала і знаходила всі детальки. Ну, давай, починай.
Где?
Ось так вона називається. Купувала ми її на Амазоні. А ні, брешу, не на Амазоні. На Амазоні була інша, але я хотіла саме от така, як в нього була на заняття. Це ми купували на сайті Walmart онлайн. От бачите, треба, ну, це досить так важко. Це не легко, як Play-Doh, там це не м'яка така текстура. Воно не приліпає ні до чого, воно дуже легко. От бачите, як така жуйка, але вона дуже-дуже така от жорстка. Так, що ти там знайшов? Давай будемо викладати.
Грязно.
А ти очищай. Все, викладай сюди фігурки. Не треба по столу розмазувати. Це дуже класно, що воно не приліпає. Воно отак от раз і все. Так, що там в тебе ти знайшов?
Бабочку.
Це бабочка? Ні, це щось інше, Девя. От.
Бджолка.
Бджілка, думаєш? Я думаю, ні, щось інше. От треба все це зняти і тоді позбирати всі заховані предмети. Дивись, можна, знаєш, як зробити? Можна трошки отак от його приліпити, бачиш, і воно має Відстати. О, а точно бджілка, глянь. Отак от беремо. Ну, тобто це розвиток дрібної моторики. Але такий більш ускладнений. Тобто в нас є і пластилін, ну, точніше, клас! Клади сюди. Супер! Давай.
Это чисто бочонка.
Так, тепер чиста вона, бачите? Ну, така гра.
А вот это грязно.
По-перше, вона так, вона і на розвиток, вона і дуже класно займає дитину. Тобто, так можна дати, але треба обов'язково приглядати, звичайно, і не давати дуже маленьким дітям. Але зручно, що вона така маленька, можна взяти з собою кудись там в дорогу. Ну, не в машині грати, звичайно, але там десь в готелі можна, бо вона нічого абсолютно не псує, не вимазує, нікуди не пристає. Дуже легко все відходить від неї. Девід, тобі подобається ця гра? <laughs>
А тут чисто.
Ну, давай, роби чисто. Так, та вже чисто. Це скоро в Давідика, а ця ще ні.
А вот это грязно.
Так. <coughs> Скоро в нас в Давіда в день народження буде вже через 5 днів, і потихеньку вже йому даруємо подарунки. Ну, це, в принципі, ми планували купувати, тому це не зовсім прям подарунок, але, знаєте, там сьогодні щось, завтра щось. У нас буде вже в цю середу день народження, і я давно хотіла купити собі таку от тортовницю для того, щоб красиво подавати торт. І нарешті знайшла, шукала в різних магазинах, але були або такі підставочки просто, знаєте, без кришки, а я хотіла саме з кришкою. Мені так дуже подобається, як виглядає. Можна як торт, я не знаю, чизкейк, навіть якісь там кекси, печиво, ну, будь-що абсолютно. І ось така вона досить велика, тут десь 30 см діаметр, тобто я зазвичай роблю торти 20 см, тому буде супер. І по висоті досить така немаленька. Як в такому вигляді збирати, а також перевернути, бачите? І подавати, наприклад, якісь коктейлі, або просто ну, цю кришку використовувати як форму. Тобто в ній можна робити такі торти, які не збираються, так, навіть не вирівнюються, а там, типа, кучерявий пінчер, наприклад, або що ще, які просто так не кладаються шарами. Бачите, 33 см діаметр самої підставки і висота... Ні, це не висота 28,6, це теж діаметр кришки. Ну, Мені дуже подобається. Я хотіла, шукала дуже довго таку, як керамічна, але, в принципі, коли побачила сьогодні цю, вона стояла остання в магазині і чекала мене. Тому тепер у нас є така краса. Ми вирішили приїхати в кіно знову. Зайняли найкраще місце, але тут, в принципі, можна було сідати де хочеш, бо кінотеатр пустий.
Тут нікого немає.
Якщо ми так будемо дивитися самі, то це буде перший сеанс, коли у нас індивідуальний.
Це, здається, наш другий похід в кінотеатр.
Так, але перший був It Ends With Us, і там було багато, в принципі, людей, але тут... Як фільм називається?
Am I racist?
Ну, щось там про расистів.
Ходи.
Indeed, quality is not a luxury.
Це маленький плюс жити в маленькому місті. Можеш обирати місця, вони завжди вільні.
Так, тут такий прикол, що ти просто оплачуєш квитки і сідаєш де хочеш, немає місць, там дешевше спереді, ззаду дорожче.
First come, first serve.
Скільки коштує квитки?
Квитки нам обійшлися, там ранковий сеанс зі знижкою, вони вийшли на двох 12 доларів з податком.
11. Ну так.
Трошки менше. 11 з копійками.
Ну, прикол. Але попкорн, наприклад, тут взагалі не смачний, тут немає різних смаків. Тут просто butter або що? Або класік. О, так що попкорн просто не дуже.
Тут вони заробляють на попкорні і на напоях, тому що два beverages, наприклад, там кола з попкорном коштує 24 долари, а самі квитки 11.
Ну, квитки плюс.
З копійками.
Ні, це разом з квитками, якщо ти береш.
Ні, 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 це без квитків.
А.
Квитки окремо купуєш. Це така в них good deal. Раніше ми коли на перший сеанс ходили, там була ще якась знижкова пропозиція, і ми взяли два напої з маленьким корном, по-моєму, 6 доларів коштувало. А тепер 24, бо та акція в них закінчилася і більше не буде.
Ну, але сам попкорн взагалі не смачний. Є попкорн, є напої, є цукерки і є лід, заморожений лід просто.
Вата була солодка? По-моєму, ще вата солодка продається на касі на тій.
Ні, Не бачила я вату. Так що все, будемо дивитися.